Так, що у нас тут є? О, ніхера собі. Добре, продовжимо наступного разу. Ну що, всім привіт. Продовжимо пошук у кума на городі, що ми закінчили того разу. Тут, правда, слід бути обережним. Тут під ногами різко, різне і все. Тут такі скарби, але про що хотів сказати. От дивіться. Нанотехнології. Бачите десь? Дивіться. Карабашка. Дивіться, ще одна. Це сигналізація, це вам нанотехнології. Це тому, що у хаті є як от відеонагляд, є собаки. І така сигналізація. Це тако приходите за цей. О, зачепили. Не вдалося, чому то мало упасти, це все. Тако упасти. І це так само тут. І це буде собаку, яка там за 10 метрів сидить у буді. Так, ну добре, це потім поскладаємо. Так, йдемо подивимося, що тут є цікавого. Так. Тут різного хламу. Так, тут хоч капканів нема ніяких. Так. Ми сьогодні взяли фонарик. Так. З собою. Так. Де? Так, включив фонарик. Що у нас тут є? О, тут різний хламець. Так. Хвилинку, тут, здається, є світло. Ану. Включимо світло. А, є світло, нам фонарик не потрібен. Так. Що у нас тут є? Які скарби? Скарби. О, конвектор. Газовий. Це так, тут що у нас є? Тут у нас є книги різні якісь. Городи ранні, ось дизайни. Це що тут, якісь бані. Погреба. Ну, хоче.
Це хто така? Моя любимая Осака. <clears throat> Строй. Ну, це кум такий, він у мене будівельник трішки. Це хто таке? Енциклопедія для батьків. О! Старовинна книга. Так, добре. Тут що? Там. Кстати, що там? Так, хвилинку. Так, тут теж. Фу. Ще. Різної. Ну, тут таке, бачу, більш дитяча якась література. А, тут всякі. Обана. Ви бачите, що там є? Так, хвилинку. Так, докопався. Ви бачите, що це таке є? Хто вгадає, що це таке є? А? Оце скарб. Це стільки ж йому років. Скільки ж це йому років? Ну, десь з 90-х, мабуть. Японський. Ну, така знахідка. Добре, тут що є? Фу, якісь баняки. Так, це все щас складемо. Тут ми просто дивимося, вона. Велосипед дитячий є. Ну, таке, як кажу, це. Зараз підемо на горище ще. Складаємо все так, як було. Так, тут більш нема нічого, ну. Опа! Під цим, блін. Паде. Так, ну тут тільки лише книги якісь. Це про кури, Ермітажі, це що таке? Якесь. Так, ну тут книги. Добре, складаємо це все, йдемо далі. Так, все поскладали, як було. Як кажуть, ці руки нічого не брали. Так, ідемо далі. Кладемо все на місце, виключаємо світло. Оба. Так. Так, всі нанотехнології повертаємо на місце. А то, не дай Боже. Так, чекайте, ще якусь карабаску покласти, щоб.
Щоб собаку добре розбудило, бо таке. А ось буде крепко спати. <laughs> Добре, все, йдемо далі. А ось і злий пес, якого має розбудити та сигналізація. Так, тепер туди нам треба.